Що робити? Я вже місяць не можу подолати свій бар'єр. Я не можу зробити більше, ніж сто двадцять кілограмів жим лежачи. Сьогодні я відповім на це питання у своєму відео. Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо дві важливі концепції в світі фітнесу та ваших тренуваннях – прогресію та періодизацію навантажень. Ці підходи можуть суттєво покращити ваші результати та зменшити ризик перетренування. Давайте з'ясуємо, що це таке і як їх використовувати на практиці. Прогресія навантажень – це поступове збільшення ваги, інтенсивності або обсягу. Цей метод допомагає вашому організму адаптуватися до нових умов і розвиватися. Визначте вашу стартову точку. Розпочніть з комфортної ваги або навантаження, яке ви можете виконати вісім, десять або дванадцять разів, без зусиль. Це стане вашою вихідною точкою. Поступово збільшуйте навантаження. Розпочніть саме додавати по два, максимум п'ять відсотків до тієї ваги, яку ви вже жмете. Наприклад, таке поступове зростання навантаження поступово буде сприяти тому, що ваша м'язова сила буде розвиватися. Періодизація – це розбиття вашого тренувального циклу на фази з різною тренувальною інтенсивністю та обсягом навантажень. Цей підхід допомагає уникнути плато. Плато – це коли ти не можеш подолати якийсь бар'єр. Наприклад, ти жмеш сто і не можеш пожати сто один чи сто два. Чому? Потрібно зробити періодизацію. Як правильно реалізувати періодизацію? Визначте тривалість тренувального циклу. Розділіть свій тренувальний план на періоди, наприклад, дванадцять тижнів. Це ось дванадцять тижнів, це в нас іде три місяці, три місяці маса набору, наприклад, і потім місяць сушки. І ось такими циклами ви можете періодизувати все. Наприклад, дивіться, у перших чотирьох тижнях фаза накопичення йде. Зосередьтеся на високому обсязі та помірній інтенсивності. Зробіть більше повторень і підходів для підготовки м'язів. Фаза інтенсифікації. Протягом наступних чотирьох тижнів зменшіть обсяг тренувань, але збільште інтенсивність. Тож, додайте важкі вправи і тренування з великими вагами. Фаза пікового навантаження. Останні чотири тижні перед змаганнями або максимальними навантаженнями відведіть для важких тренувань з найбільшою інтенсивністю. Поради для ефективної прогресії та ефективної періодизації.
Фіксуйте свої досягнення, ведіть тренувальний щоденник, записуючи вагу, кількість повторень та ваші враження. Це допоможе вам оцінити прогрес та коригувати тренування. Відпочинок дуже важливий. Періодично включайте легкі тижні з меншими навантаженнями, щоб дати вашому організму можливість відновитися. Різноманітність – ключ. Змінюйте вправи, кількість повторень, темп і інтенсивність тренувань, щоб уникнути звикання і зупинки у прогресі. Здоровий сон та харчування. Прогресія та періодизація потребують додаткових ресурсів. Забезпечте своєму організму достатній сон та збалансоване харчування. Поради від фахівця, а саме від мене. Якщо ви початківець або плануєте серйозну підготовку, зверніться краще до тренера. Проте, не забувайте, що ви людина самостійна і все, що хочете, можете знайти в інтернеті. Але майте на увазі, що вам потрібен індивідуальний план тренувань. Висновки. Прогресія та періодизація навантажень – це ключові стратегії для досягнення ваших спортивних цілей. Не бійтеся змінювати свої плани тренувань, підвищувати навантаження та планувати свій прогрес. Пам'ятайте, що кожний організм унікальний, тому слухайте своє тіло та адаптуйтеся під його потреби. Успіхів у тренуваннях, друзі! Підписуйтесь на мій канал Микита!